У Новомосковську меморіал загиблим героям російсько-української війни налічує вже десятки прізвищ. Для Олега Грубого майже всі вони імена друзів та знайомих, з якими він служив. Для нього професійного військового війна почалася з захоплення Криму в 2014 році. Криму я був до Крима. Там, виходить, після цього Криму я прошов 25 ту бригаду служити, попав в розвідроту. І після розвідроти у мене понеслось. Крым, 2014 год, когда были 3000 зеленых человечков, мы были в составе группы разведроты с техникой, ехали на учения. Ну, учения переросли, грубо говоря, чуть ли не боевые действия. С нами был великий командир полковник Палоса, мужик хороший. И мы с Крыма выехали всей техникой. То тобто нас даже тогда россияне боялись. Потім були Донбас, де він відзначився диверсією у стані рашистів, та Луганський аеропорт, де отримав поранення фактично несумісне з життям. Ви ж розумієте, ця вся техніка піде проти нас вже. Мені говорять, грубо, що ти пропонуєш? Я говорю, я пропоную залишитися тут на диверсію, попортити техніку, повернутися обратно. Він говорить, я тебе даю три дні. А я такий, ну які три дні? Ну тут мінімум, ще в довір'я втиратися, все таке. Говорит, ну, я тебе даю 5 дней, после 5 дней подаю тебя СЗЧ. Об этом знала только моя мать, командир роты и <coughs>, командир бригады. Все, больше никто. По итогу, я в первый же день втираюсь, актерское мастерство мое пригодилось. Там, ну, не важно, что произошло. Они мне сразу с первого же дня начали верить, то есть в таком плане. После чего порчу технику, вывожу со строя автоматы, пистолеты. В качестве доказательства привел домой боек с пистолета с автоматом, чтобы ну, показать, что действительно так оно и было. Потом полет в Луганский аэропорт. Луганский аэропорт мы летели уже в первом самолете, я помню, второй сбили. Знаете, когда приземляется. Приземляется самолет, ты просто наблюдаешь э, ядерный гриб, это ну совсем, это очень страшно. Я понимал, я, не, я тогда не понимал, я просто понимал, что у нас уже идут реальные боевые потери. Когда в тебя что-то летит, поверьте мне, это так слышно, это как у меня произошло, я просто слышу. Все, вот этот звук, это я уже подлетаю, делаю тройное сальто, прыжок с пробылы, и падаю, получается. У це ж все почалося розрізана 2 міліметри сони артерії. Мозгу теж я неду. Отак, так, з пройшов нічого не заділ. Зайшов рикошетом. Після поневірянь по шпиталях він довго не міг знайти себе у мирному житті. Повернутися на війну вже було неможливо, а цивільним не знав, що робити. Програм, які б допомагали тоді, таким як він, було вкрай мало. Я себе не мог знайти, бо 18-й год. Я от тільки зараз осознав, коли зараз от конкретна війна почалася, що це все. Це, тобто, я це вже пережив, я Це все прекрасно розумію. Я прекрасно розумію, як з цим бороться. І от тільки тоді почала зазнавати, що я дійсно можу жити і можу жити своє удовольствие. Все. повернутися до життя Олег зміг сам далася в знаки військова воля. А ось знайти свою справу йому допоміг проєкт підтримки молодих ветеранів та внутрішньо переміщених осіб в Україні та давнє захоплення страйкболом. Під час участі в Хакатоні Олег придумав бізнес-план та прописав його, знайшов цікаву ділянку для клуба та розробив концепт. Не просто розвага, а підготовка юнаків та дівчат, яка, до речі, в Україні відтепер є обов'язковою. По-перше, нужні зв'язки, По-вторых, написал людям, бывшим сослуживцам с полказов, они такие, ты это делаешь? Братан, вот, у меня уже к тебе есть предложение, давай. Я такой, о, так подожди, если уже с Азовом я могу это сделать, палец к я могу сделать два... сделать с теми бригадами, где я служил, почему бы и нет. Что мы будем предлагать, это курсы с боевыми инструкторами, которые прошли боевые действия, я, Плюс полка АЗОВ, то есть там реально будут инструкторы, которые прошли боевые досики по медицине. По медицине, то есть вот отработ... отрабатывание тактика, вот ведение боя. То есть знаете, в чем пре преимущество страйкбола? Вы знаете, нет? Вот, грубо говоря, я вас попадаю, вы получите вот так вот. А это же будет намного лучше, чем вас пуля попадет и развернет. Вот, вот все, все. То есть это нарабатывание... В своей же голове, получается, каких-то нюансов. Вот вот. Я до войны занимался 5 лет страйкболом. Война коснется всех. Война коснется всех, абсолютно всех. Вот вопрос в другом: ты будешь подготовлен или ты будешь сидеть дома и играть за компьютер? Это две разные вещи. Вот лучше быть подготовленным. Цей проект реалізується організаціями час дій смарт-медіа українські ветерани Сос України за підтримки Євросоюзу, агенції «ЮСІПІВІАЙ» та Міністерством закордонних справ Литви.